З благословення ректора Харківської духовної семінарії Високопреосвященнішого Онуфрія, митрополита Харківського і Богодухівського, у ніч з одинадцятого на дванадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року в семінарському храмі відбулося святкове нічне богослужіння на честь престольного свята пам'яті Собору вселенських учителів і святителів Василія Великого, Григорія Богослова й Іоанна Златоустого. Трьохсвятительський храм, розташований на території Свято-Покровського чоловічого монастиря, є місцем проходження богослужбової практики семінаристами та вихованцями регентсько-співацького відділення. Всенічне бдіння та божественну літургію очолив викладач семінарії архімандрит Пімен Галкович, якому співслужили інші викладачі, студенти та випускники Харківської духовної семінарії у священному сані.
Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Боже, величаем, величаем вас, святители Христовы, Василие Великий, Григорие Богослове Иоанне Златоусте, и чтим святую память вашу, вы бо молите о нас Христа Бога нашего.
Богослужбові піснеспіви виконували два хори під керівництвом протоієрея Федора Воскобойнікова та Вікторії Шолухо. Під час всенічного бдіння всі стихири співалися з канонархом, також до складу богослужіння були включені уставні читання. Згідно сформованої традиції, частина єктеній, піснеспівів та читань виконувалася грецькою мовою.
Ісус Ионос τον αιώνων.
Εν ειρήνη τω Κυρίω δεηθόμεν.
А символ віри і молитва «Отче наш», як це прийнято у грецькій православній церкві, виконувалися речитативом.
Воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Вихованці семінарії причастилися святих Христових тайн. Престольне свято семінарського храму дозволило всім присутнім на богослужінні доторкнутися до традиції звершення всенічного бдіння так, як того вимагає устав, і яким воно було у стародавній церкві. Це, безперечно, має суттєве значення як у навчанні майбутніх священнослужителів, так і в їхньому духовному зростанні.